Давно хотів протестити версію на R T X тридцять сімдесят, так як розглядаю для себе перехід з П К на ноутбук. Ну і через мої руки вже пройшло навіть декілька штук Legion п'ять і навіть один Legion сім Slim на R T X тридцять шістдесят, де в цілому вже навіть у цих версій були дуже хороші результати, але мені хотілося більше, і ось нарешті він в мене в руках. А значить, давай зацінимо Legion п'ять на R T X тридцять сімдесят, чи вартий він переплати. А, тут ще з тієї ж лінійки Legion отримав і ігрові аксесуари, наушники, мишку і навіть коврик. Тому і про них трошки розповім. Не втомлююсь повторювати, це один із самих сексуальних ігрових ноутів. Так, це на мій особистий смак, але мені дуже подобається його стильний і витриманий дизайн, по якому навіть важко зрозуміти, що це звірюка, такий собі вовк в овечій шкурі. Конкретно йому до лиця навіть відсутність R G B підсвітки, яка є основним атрибутом ігрових ноутів. Але це не значить, що на ньому через це буде менше F P S. Якщо ти не знав, R G B на це не впливає. Думаю, що за дурниці я несу, та бо діло в тому, що я дуже часто бачу ситуації, коли люди замість кращих характеристик, але зате з R G B, вибирали підсвітку при одинаковій ціні. Тут є підсвітка тільки у клавіатури, і вона звичайна біла. По дисплею тут моя улюблена матриця I P S, гарне калібрування по кольорам, сто відсотків S R G B, триста ніт яскравості, Dolby Vision, FreeSync, G-Sync і саме головне, прекрасна швидка матриця на сто шістдесят п'ять герц. Яке ж це задоволення для очей. Ну і доповнюється це все кутом відкриття дисплею на сто вісімдесят градусів. Над дисплеєм є вебка, досить простенька, але для відеодзвінків в принципі достатньо. Її фішка в тому, що її можна фізично відключити завдяки тумблеру. І є також білий діод, який вказує на те, чи вона активна. Також їй допомагають два мікрофони. Давай просто глянемо, що вони можуть.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Тест веб-камери на Legion п'ять з R T X тридцять сімдесят. Досить простенька вебка. Давайте зразу так, щоб не допомагати їй у, як то кажуть, поганих умовах. Повідключаємо трохи світла. Раз. І два. І от приблизно отак от при звичайному кімнатному освітленні, де лампи зверху світять, отак приблизно буде видно. Ну, зараз ще, до речі, трошки синюватості підсвічу-, підсвічується з іншого джерела. Якщо буде отак, без нього, то приблизно якось так вас буде видно. Ну і відповідно два мікрофони, які направлені на тебе, то у вас буде чути ось так от. Думаю, що для такого ноутбука в принципі нормально. Хоча, як завжди, хотілося б і краще.
Що стосується клавіатури, то вона тут дуже приємна і з м'яким натиском. Друкувати і набирати текст просто одне задоволення. Як я і казав, у неї є підсвітка з трьома режимами – виключена, мінімальна і максимальна. З мінусів це те, що вона автоматично не виключається через певний час, а постійно світиться, поки ти вручну не виключиш, і це не прикольно. Також підсвітку видно під кутом і вона відбивається на нижній рамці дисплею.
Подобається, що клавіатура повнорозмірна, тобто є секція numpad. Та круто те, що стрілочки не кастровані, а нормального розміру. Ну і прикольно, що є мультимедійні клавіші, які можна включити як основні замість непотрібних ефок, які в більшості ніхто не використовує. Щоб їх зробити основними, натисни F N плюс Escape. Чого особисто мені не вистачає серед цього всього, та й в цілому, думаю, зайвим не було б, це хоча б якийсь сканер відбитку. У ігрового ноута що, нема що захищати? А якщо там буде нова частина Stalker два, паролем простим це все ховати? Не прикольно. Ну і тачпад. Для маководів він прям мікроскопічний і ним неможливо користуватися, бо він має бути розміром з футбольне поле. Але особисто на мій смак з ним все прекрасно. Для тих завдань, які я постійно роблю саме з тачпадом, вистачає, бо я все ж любитель мишки, для мене це і швидше, і точніше. От, наприклад, мишка Lenovo ем триста з R G B. Симетрична форма, текстуроване покриття для ліпшого хвату, доволі тихі і м'які кліки всіх клавіш, також D P I до восьми тисяч. Основні права і ліва клавіші мають витримати до десяти мільйонів кліків. Частота оновлення сенсора тисяча герц, а сам сенсор оптичний. Все прекрасно, але вона провідна, що для мене не дуже. Про це я в цьому відео ще не раз буду скиглити. Але те, що мені точно сподобалось, це вага вісімдесят вісім грам. Також є коврик Lenovo Gaming Control Pad, в мене розмір L. Впевнено можу сказати, що цей аксесуар точно має бути і ні в якому разі не користуйтеся мишкою по голому столі, бо в першу чергу глайди будуть швидше зношуватися. Хоча і все залежить від того, що за стіл у тебе. А от який розмір ковра має бути тут, в принципі, індивідуально і залежить від твого розмаху рукою в іграх, бо при звичайній роботі, думаю, ніхто дику рукою розкидувати не буде, як я в іграх. Це, напевно, буде взагалі непрактично, але я б, напевне, весь стіл ковром застелив. До даного коврика претензій, в принципі, не маю, мишка файно літає. Також, як не дивно, але тут є динаміки. Вони дійсно дуже хороші, гучності достатньо, якості також, як для Windows ноутбуку. Але жаль, що вони розташовані знизу, краще були би доверху і щоб грали прямо в тебе. Але якщо потрібно буде залишитися наодинці з музикою чи граючи в ігри, бо в ноута є три і п'ять міліметровий вхід, то можна використовувати навушники Lenovo Legion H триста Stereo, був би здивований, якби були моно. Сподобалося, як легко сидять на голові, не створюючи дискомфорту, але основний мінус для мене, звичайно, що це дріт. Я просто давно перейшов на безпровідні варіанти. Дані навушники з перекосом на низькі, тобто бас, через це середина і вокал трошки прибиті, приглушені. Грають непогано на мій смак, не більше, але як завжди, навушники вибирати тільки власними вухами. Плюс шкіряні чи під шкіру амбушури – це прикольно по шумоізоляції, але не по комфорту, бо якщо довго сидіти, вуха починають все ж потіти, що майже неможливо з тканинними аналогами. Також в них є мікрофон, який ховається в чашечку, і на кабелі є невеличкий пульт, на якому можна виключати і включати мікрофон, ну і регулювати гучність.
Моє улюблене у лінійки Legion п'ять – це порти і їх розташування. Серйозно, нехай так буде у кожного ноута. Щоб коли до нього підключив купу всього і воно виглядає як щось страшне, то одним рухом відкривши кришку ноута, ти це все приховуєш від своїх очей. Це просто геніально. Також кількість портів прекрасна. Справа один звичайний Type A, зліва один Type-C, які зроблені для швидкого підключення там флешки, смартфону чи чогось іншого. Також біля Type A це буде перемикач вебки, біля Type-C три і п'ять міліметровий джек, ну і ззаді повноцінний набір портів, щоб ти цього всього не бачив. А саме порт для зарядки ноута, три ю ес бі Type A і один Type-C, який підтримує вивід зображення та Power Delivery, ну і також додатково повноцінний ейч ді ем ай та Ethernet. Щодо продуктивності, то дана конфігурація має Ryzen сім п'ять тисяч вісімсот ейч, восьмиядерний шістнадцятипоточний, дві плашки по вісім гігабайт ді ді ар чотири на швидкості три двісті, один терабайт ес ес ді ем два плюс ще один слот ем два вільний. І вишенька на торті це ар ті екс тридцять сімдесят, у якої ті джі пі сто тридцять ват, що по суті стільки ж, як і у версії ар ті екс тридцять шістдесят. Але дивлячись на всі ці цифри, думаю, не потрібно пояснювати, що ця звірюка прям для всього. Але давай більш детально глянемо. Запустивши Warzone та погравши декілька хвилин, це було просто одне задоволення. Через те, що цей конфіг дає можливість рубатися без просадок. Але й плавність завдяки високій герцовці дисплею тут вирішує дуже серйозно, особливо у швидкісних шутерах. А саме основне, знаєте що? Якби я не включав лічильник еф пі ес і мені б не сказали, що в ньому ар ті екс тридцять сімдесят, то я б цього навіть не зрозумів. Бо гра йде так само плавно і прекрасно. Ну і в принципі, як і на версії з ар ті екс тридцять шістдесят. Ну але все ж додаткові десять-двадцять кадрів будеш мати плюсом, в залежності, звичайно, від карти, ну і гри. Коротше, з іграми все ясно. Можливо, в моєму улюбленому тесті рендеру відео тридцять сімдесят покаже себе ще краще. Беру той самий проект, який юзав відео Legion сім Slim, де був також приклад з Legion п'ять на ар ті екс тридцять шістдесят, і той самий проект по рендеру зайняв п'ять хвилин двадцять секунд. В той момент, коли сім Slim з ар ті екс тридцять шістдесят де ті джі пі сто ват зробив це за вісім хвилин, мій ПК з ар ті екс двадцять сімдесят Super за сім хвилин та Legion п'ять з ар ті екс тридцять шістдесят з ті джі пі сто тридцять ват за шість хвилин. І якщо я правильно порахував, то це на близько тринадцять відсотків швидше у порівнянні з версією ар ті екс тридцять шістдесят на тих же сто тридцять ват. Відповідно, вона дійсно швидша, і думаю, це в принципі не дивно, а на якомусь більшому проєкті ця різниця в рендері буде ще більшою. І в сумі час буде нормально так економитися.
Що стосується охолодження, то якщо тестити нагрів, граючи в ігри при закритій кришці, то він трохи більше нагрівається, так як Legion п'ять бере додаткове повітря для охолодження ще й через клавіатуру. А при закритій кришці що? Правильно, це робити якось трошки важкувато. І відповідно він більш гарячий, хоча точно не обпектися. Якщо ж грати з відкритою кришкою, то він просто тепло, як чай, який майже охолов. Це просто шикарно. Ну, я не про холодний чай, чай ліпше теплий пити. В який раз переконую, що охолодження у лінійки Legion п'ять просто топ. Через мене, як я вже казав, пройшло декілька п'ятірок на R T X тридцять шістдесят, тепер вже і на тридцять сімдесят. І у всіх випадках всі екземпляри показали себе мега прекрасно, крім сім Slim. Але п'ятірки точно тащать. Ну і це все чудо потрібно якось живити, а я думаю, ти пам'ятаєш, що це ігровий ноут. А у ігрових в більшості щось типу ось такої балди. Серйозно, виробники, великі компанії, давайте вже блоки живлення для ігрових рішень зменшувати. Бо я вже думав якийсь кран замовляти для такої бандури величезної, щоб просто з коробки дістати. Пора вже якісь ган зарядки робити на триста плюс ват, бо ось це біда в плані переноски. Так, через один з Type-C, який підтримує Power Delivery, можна буде його заряджати, але цей порт вроді як не підтримує більше ста ват. Відповідно, з таким блоком він буде працювати не на повну потужність, але якщо вона і не потрібна буде в якийсь певний момент, то в принципі це буде хороший лайфхак – взяти меншу ган-зарядку для нього як запаску для простих завдань. По автономності нічого неймовірного, і по цифрах досить очікувано. З дев'яноста двох відсотків до чотирнадцяти його вистачило на п'ять годин десять хвилин. Це було звичайне програвання відео через Wi-Fi. Яскравість десь на сімдесят відсотків і в сумі результат такий собі. Ну але для такого ігрового звіра в принципі непогано. Правда, при серйозних навантаженнях результати можна ділити на два, а то і на три. Як показав мені тест цієї версії на R T X тридцять сімдесят, прям дуже великого сенсу переплачувати за неї для більшості, напевне, немає. Бо різниця з R T X тридцять шістдесят не така вже й суттєва. Хоча, знову ж таки, різниця в монтажі відео в сумі, якщо взяти загальний час, який буде зекономлено, тут більше сенсу, щоб, в принципі, доплатити, аніж за додаткові пару F P S в іграх. Хоча, якщо ти кіберспортсмен або хочеш ним стати, то можеш так і сказати батькам, чому потрібен тобі саме цей дорожчий варіант. Тому все, як завжди, індивідуально і залежить від завдань. Також приємно і незмінно, що стосується охолодження. Це топ! Чекаю, щоб Asus, Acer чи H P заслали якийсь свій ігровий ноут, щоб ми дізналися, чи вони такі ж круті, як Legion, чи він все ж найкращий. Коротше, однозначно рекомендую лінійку Legion, на практиці вже допоміг не один такий придбати для своїх знайомих, і всі дуже задоволені. Ну а ти пиши в коменти, який в тебе ноут чи П К, якщо ноут, то чи сильно він гріється при серйозних якихось навантаженнях. Ну а поки до зустрічі!